Всім привіт! Мене звати Оля Єрмілова, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про гроші в рамках мого марафону, точніше його запуску «Закони грошей». І я розповім вам сьогодні, як <laughs> я творю дива. Дива грошові, як це взагалі стається, тому що я проводжу марафон «Закони грошей» вже, ну, напевно, там 2 роки точно. І за цей час я надивилася на велику кількість крутих історій, крутих кейсів від тих дівчат та хлопців, які були на цьому марафоні. В мене дуже багато серед моїх учнів, моїх друзів, які приходять до мене, і це такий, знаєте, сюрприз завжди. І коли я питаю, ну чому ти прийшов там, не знаю, ну знаєте, якось взагалі кожного разу здається, що друзі не можуть в тебе навчатися. І мої друзі завжди кажуть: ти знаєш, є така крута магія, коли приходиш на твої марафони, особливо <laughs> коли це пов'язано з грошима, гроші завжди йдуть. Одна моя подруга, тільки записавшись на марафон і подивившись завдання, яке я спочатку даю, вона мені написала: слухай, ну я не знаю, як ти це робиш, але в мене сьогодні був контракт, на який я очікувала вже декілька місяців. Мені просто подзвонив клієнт і сказав, що він готовий. Як це взагалі працює? Далі там був мат, звичайно, такий, знаєте, радісний. У одного мого друга також був такий період, коли він дуже довго не міг вийти з судових справ. Там щось вони ділили з партнерами, і це також були досить великі грошові зділки, і нічого не могли поробити. І ось він прийшов попрацювати, і знаєте, за що я люблю багатих, заможних людей? За те, що вони знають найголовніше правило, знаєте яке? Що вчитися і підчищати треба на найнижчих рівнях, найпростіших рівнях, розумієте? Тобто люди, особливо там, які не дуже багато заробляють, вони завжди шукають якусь суперінформацію, знаєте, щоб сказали щось там супер таке. І я знала таких людей, які там усі кошти свої збирали, їхали до якогось мегатренера, який їм казав дуже просту річ за великі кошти. І це спрацьовувало, тому що, звичайно, коли ти багато грошей віддаєш, ти по-іншому чуєш цю інформацію, сприймаєш її. Але я пам'ятаю, як одна моя подруга сказала мені: ну, слухай, я в тебе ввімкнула відео і почула те саме, за що я там віддала великі гроші. Я кажу, ну ти ж мене не почула, а там, де віддала гроші, почула. Тому всі мої друзі зараз віддають гроші і, до речі, завжди купляють Найдорожчі версії. Тому що, навіть не тому, що там зі мною індивідуальна робота, а тому, що вони знають, що це дасть їм можливість мене почути. Але це не обов'язково. Ви можете мене чути завжди і в безкоштовних відео, і в тих, за які ви платите кошти. Так от, ця історія про мого друга, в якого була судова справа, вона дуже такий якийсь протягом великого періоду йшла. І в період того, як він прийшов попрацювати над собою, над своїм грошовим мисленням, ця ситуація вирішилась в його користь, і він отримав назад достатньо круті гроші і був дуже за це вдячний. Перш за все, я вважаю, що він повинен був вдячним собі за те, що він розумів, що кожного разу, коли в нас з грошима щось не те, це означає, як в стосунках, що треба поговорити. Так от можна сказати, що у нас з грошима є такий, знаєте, трикутник, де є я, <laughs> є гроші, і є якісь там та ситуація, яка в мене є. І ми робимо такий розбір, коли ми сидимо разом усі і там висловлюємо один одному свої претензії, де ми розмовляємо про наші стосунки і вирішуємо, до чого ми прагнемо прийти і що нам для цього потрібно зробити, де ми входимо в якісь домовленості, як я буду ставитися до грошей, як гроші будуть ставитися до мене, як ми будемо вирішувати вже ті ситуації, в яких ми опинилися. Можливо, там є інші люди, чи, можливо, там є якісь борги. Тобто наша задача поговорити і розібрати це все. Коли ви починаєте це робити, коли ви починаєте бачити, як ви ставилися до грошей, які у вас є там думки, які у вас є упередження, що там взагалі за ваше життя сформувалося у вашій голові з грошима, у вас прямо в період проходження марафону починають бачитись зміни. Гроші, ви знімаєте якісь такі великі пласти вже непотрібного, своїх страхів, дурного чогось, в чому ви взагалі вже там 100 літ не кописалися. Ви просто це забираєте, і у вас енергія ваша оновлюється. Але не тільки це класно, що ви забираєте там старе, ні. Ви формуєте нове, ви розумієте, які нові думки та програми Вам необхідно у свою голову заселити, що там потрібно вам взрощувати в собі. Ми з вами цим будемо займатися. І усі ті дива будуть ставатися не лише з тими, хто вже був, а й з вами. Я вам можу це пообіцяти, тому що в мене таких прикладів ну просто дуже-дуже багато. У мене були дівчата, які приходили і у яких були борги, які їм там онуляли. Були такі дівчата, у яких були боржники, яким там не видавали декілька років ці гроші і їм їх віддавали. Були ситуації, коли пропонували нову круту роботу. Були ситуації, коли приходили якісь круті бізнес-закази прямо в момент проходження цього марафону. Тож я знаю, як це працює, і це дійсно працює. Тому я вас усіх запрошую, тому що там дійсно круто, там дуже просто, тому що я все підготувала, там будуть класні чек-лісти, там буде все для того, щоб ви могли швидко це пропрацювати для роботи з вашою підсвідомості. І найголовніше, Оля. Оля там також буде, яка буде вас пинати, яка буде вам допомагати, мотивувати, тримати вас за руку і давати вам пенделя. Тож я чекаю на те, щоб ви створили своє власне диво. А для тих, хто дивиться це відео на YouTube, я вам буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підтримку. Підтримку на будь-якому рівні, на рівні просто щирого дякую, на рівні того, що ви будете вдячні мені за україномовний контент, за те, що ви будете вдячні просто за те, що ми з вами працюємо, продовжуємо жити, не дивлячись ні на що. І мені дуже хочеться, щоб усі українці були заможними, жили в квітучій, крутій державі. І я впевнена, що ці грошові знання, якими я хочу з вами поділитися, вони дуже-дуже необхідні нашій країні, адже нам є що відновлювати. Я впевнена, що дуже скоро цей момент настане, а зараз нам потрібно працювати над собою перш за все. Давайте будемо робити це разом.